Вітаю, друзі! п'яте жовтня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок і про найголовніші події другої половини сьогоднішнього дня. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, зараз максимально лаконічно і коротко. Американський президент Джозеф Байден зробив заяву про те, що він не впевнений в тому, що вибори в Сполучених Штатах Америки пройдуть мирно. Що стосується відкритості, прозорості і справедливості виборів, він каже, в мене сумнівів нема ніяких. А от щодо мирного їхнього завершення, оголошення результатів, він далекий від думки про те, що все буде мирно. Спираючись на проведені дебати із Дональдом Трампом, а також дебати Джей Ді Венса і опонента від демократів, він робить висновки про те, що республіканці навряд чи мирно і спокійно сприймуть факт перемоги демократів на цих виборах. І наводить приклад як аргумент подій, які були у двадцять першому році, коли переможцем на виборах став представник демократичної партії, тоді Дональд Трамп збурив своїх прихильників, аби вони зі зброєю в руках прийшли і захопили Капітолій. Це було не дуже привабливе явище, направду скажу так. Сьогодні ж ситуація повторюється і, на думку чинного президента, це все може повторитися знову. І як результат, я вважаю, що можна оцінювати з високою ймовірністю розпал громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, що буде не дуже бажаним результатом цих виборів і відгукнеться і окнеться для всього світу. Тому, звісно, дуже хочеться, аби вибори в США пройшли спокійно, результати були встановлені і переможця визнали обидві сторони. Ну, якщо, звісно, переможцем стане Трамп, то я не думаю, що з боку демократів будуть якісь рухи. А от якщо буде навпаки, то Трамп точно буде збурювати суспільство, братися до зброї і йти зі зброєю в руках, відстоювати вибір республіканців, який, на його думку, буде сфальшований демократами. У мене особисто в цьому сумнівів нема, і після заяви Джозефа Байдена фактично вони повністю розвіяні. Тим часом Північно-Атлантичний альянс готується до можливої великої війни проти Росії, точніше відбивати атаки Росії. Звісно, це може видаватися фантастикою, але тоді просив би вас написати коментарі стосовно наступного повідомлення. Північно-Атлантичний альянс має намір збільшити кількість боєздатних бригад до ста тридцяти однієї. Водночас заплановано вп'ятеро наростити кількість наземних підрозділів систем протиповітряної оборони. Далі я вам зацитую витяг із документу, який сьогодні направлений усім країнам-членам НАТО для того, щоб вони виконували відповідні плани. І пишеться, що не бажано від них відступати, тобто треба їх виконувати. Зокрема, план посилення оборони НАТО передбачає створення сорока дев'яти нових великих підрозділів близько по п'ять тисяч у кожному, тобто йдеться про розширення чисельності військ НАТО на приблизно четверть мільйона військовослужбовців, двісті п'ятдесят тисяч. Крім того, для забезпечення діяльності цих військ кількість бойових корпусів має збільшитися з шести до п'ятнадцяти, а штабів дивізій з двадцяти чотирьох до тридцяти восьми.
У документі також згадується необхідність технічного посилення Альянсу, забезпечення боєприпасами та високоточною зброєю великої дальності, логістики та транспорту. Зроблю невеличку ремарку, що стосується військової логістики, це серйозна проблема у Альянсі, вони її вже частково вирішили. Зараз про це говориться менше, але цим займаються, тому що швидкість перекидання зброї і боєкомплектів – це завжди один із основних успіхів будь-якої військової операції. Очікується, що кількість тільки наземних підрозділів П П О збільшить у п'ять разів з двохсот дев'яноста трьох до тисячі чотирьохсот шістдесяти семи, які будуть оснащені системами Patriot, I R S T, Sky Ranger та іншими. Кількість бойових вертольотів передбачається збільшити з дев'яноста до ста чотирьох. Звісно, що це все є ознакою існуючої сьогодні загрози з боку Китаю і Росії, і Північно-Атлантичний альянс активно готується до можливого такого відбиття з боку диктаторського світу. Коли це станеться, зараз прогнозувати складно, але я пов'язую сьогодні неготовність НАТО передати Україні більшу кількість зброї саме із цими заходами, які вони зараз вчиняють у своїх країнах, для того, щоб забезпечити безпеку. В будь-якому випадку не хочеш війни, готуйся до неї. Золоте правило історичне, яке ніхто не скасовував і ніколи не скасує. І я, звісно, тішуся з цього. Мені до вподоби те, що НАТО так озброюється, але, звісно, хотілося б, щоб НАТО допомагало більше і Україні. Сьогодні в виданні Financial Times виходить стаття про те, що Україна може бути в НАТО, але лише тією частиною, яку ми контролюємо. Частина, яка не контролюватиметься Україною після умовно припинення війни, вона юридично не буде визнаватися за Росію, але за замовчуванням ми нібито не претендуватимемо на неї певний період, ну, до прикладу, поки не стане Путіна. Я детальний аналіз цього матеріалу сьогодні робив у себе в попередньому відео. Відтак залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, будь ласка, перегляньте, ви будете ознайомлені з усіма деталями. Я тут просто не хочу повторюватися. Відео там невелике, приблизно тринадцять-чотирнадцять хвилин, ви зможете швидко його переглянути. І до інших подій, які ви маєте знати, які, як на мене, дуже важливі. Сили оборони України уразили три командні пункти Росії. Для цього були використані ракети Storm Shadow та снаряди Джі Ем Ел Ар Ес. Про це повідомляє офіційно Генеральний штаб Збройних сил України. Де ці командні пункти розташовані, я не знаю. В Генеральному штабі не уточнюють, наводять зведення, корпуси, командні пункти яких були знищені, але конкретно в якому місці не скажу. Тому я не виключаю, до прикладу, що, можливо, були і удари по території Росії, але поки що про це Генштаб скромно замовчує. Втім, очікуємо офіційних повідомлень і підтверджень стосовно того, що ж власне там відбулося. Але Генштаб повідомляє і не дуже приємну новину. Війська Російської Федерації готують нові штурми на Оріховському та Роботинському напрямках Запорізької області. Ймовірно, саме тому в останні кілька вже тижнів йде активний обстріл кабами міста Запоріжжя та його околиць. Тому, ймовірніше за все, такі повідомлення більш правдиві, аніж ні.
І тепер, що стосується ще двох тем – корупційних скандалів в Україні і подій на Близькому Сході, які оминути, звісно, не можна. Я сьогодні в ефірі двадцять четвертого каналу коментував скандал із затриманням хабарників у Хмельницьку, де якийсь чоловік е, лежав на ліжку, біля нього було шість мільйонів доларів. Сьогодні стало відомо про те, що на Волині почнуть перевіряти рішення МСЕК та В Л К. Це рішення було прийнято саме на тлі корупційного скандалу в сусідній області, у Хмельницькій. Я думаю, що варто загалом всі В Л К і МСЕКи поперевіряти по Україні, тому що складно часто довести, коли в тебе є підстави для того, щоб отримати, наприклад, повне списання із служби або обмеженої придатності, або просто отримати групу інвалідності для цивільних, то для цього треба пройти сім пекл кола і ще й плюс до того щось комусь заплатити, дати на лапу, як кажуть у нас. Бо по-іншому МСЕКи, В Л К, на превеликий жаль, в Україні не працюють. Д Б Р також почало перевіряти списки в Хмельницький МСЕК, де, власне, були виявлені ці корупціонери. Це близько чотирьохсот осіб, які отримали, ймовірно, липові діагнози, списані з військової служби, їх не будуть мобілізовувати. І чи їх спіймає Д Б Р, я відверто вам скажу, маю великий сумнів, тому що після списання ти вільний у своєму праві виїхати за кордон і скористатися можливістю просто-напросто втекти з України. Але в будь-якому випадку ця історія це все ж таки може бути початком справжньої боротьби проти таких корупціонерів. Я дуже сподіваюся, що хоча б певні якісь результати будуть досягнуті. Ну, принаймні, на Волині ініціювали самі таку перевірку, але чи кого виявлять, невідомо, чи просто отримають черговий білет, як називається, обілечування, і на цьому закінчиться вся перевірка. І тепер, друзі, до подій на Близькому Сході. У понеділок, сьомого жовтня, буде рівно рік з моменту вторгнення Хамасу до Ізраїлю. Напередодні цієї річниці ізраїльські військові розширюють свої операції і також готують відповідь Ірану за масштабну ракетну атаку, яка була напередодні. Сполучені Штати Америки відмовляють Ізраїль це робити, а Дональд Трамп сказав, що треба бити по ядерних об'єктах на території Ірану. Ну, йому, звісно, ескалація потрібна, тут мови немає, для того, щоб зменшити рейтинги демократів. Я про це вам розповідав у вранішньому відео. Але Ізраїль продовжує робити всі свої військові операції, планувати і здійснювати їх фактично незалежно від позиції Сполучених Штатів Америки. Відомо про те, що наступник ліквідованого ватажка Хезболи Хасана Насрали Хашим Софі Ад-Діан також був ліквідований. Це не свіжа новина, ви її вже точно чули. Я її, звісно, можливо, вам її повторюю, але хочу зважити на те, що ізраїльська авіація нібито використала сімдесятитрьохтонну бомбу для знищення цього ватажка, з яким міг ще перебувати голова розвідки Хамас, відомий під прізвиськом Мортада. Тобто дістануть ізраїльтяни будь-якого терориста де завгодно, навіть на сто метрів глиб під землею. Тому що в них є чим це робити, і вони нікого не запитують. Тому я хотів би, щоб і наші Збройні Сили України мали точно такі самі можливості.
Також повідомляється, що у Ливані був убитий лідер військового крила Хамас. Це відбулося під час ізраїльського авіаудару поблизу Тріполі, найпівнічнішого міста Ливану. Не на півдні, а на півночі. Це також дуже примітна деталь. Зона ураження ізраїльських сил дуже велика, і вони дістануть будь-якого терориста в будь-якому куточку світу. Так повинні робити і ми. Тому що, зважаючи на не дуже привабливі заяви Джозефа Байдена стосовно стабільності у Сполучених Штатах Америки після виборів, нам потрібно готуватися до дуже серйозних викликів, як на мене. Ми можемо в перспективі отримувати не настільки багато військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, як то отримуємо сьогодні. А от чи Європа витягне на ті розширення НАТО, бо це ж НАТО всі країни, в тому числі європейські, допомогу, яку нам потрібно, це вже також питання риторичне. Хоча президент Чехії Петр Павел свого часу обіцяв, що ми в будь-якому випадку Україні будемо допомагати. Але зрозуміло, що в умовах війни допомоги багато не буває. Особливо буде складно її отримувати на тлі оцих корупційних скандалів, які є в Україні. Тому дуже бажаю нашій владі припиняти цей весь бардак невідкладно. Бо коли виявляють мільйони під ковдрами, і ми в той же час просимо ці мільйони як допомогу, то навряд чи західні партнери будуть дуже до нас прихильні. Друзі, на сьогодні всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Залишайтесь на каналі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!